Всім доброго дня! Знаходжуся в Нових Санжарах, надійшов будинок у продаж на семи сотках землі. Подивіться, який тут класний краєвид, доволі тихо, затишно. тридцять шість кілометрів від міста Полтави, тож ходімо, покажу вам все наживо. Ось так у нас виглядає сам будинок, він побудований з цегли. Його площа сто шість квадратних метрів, також у нас на діляночці розташований сарай з гаражем. Звичайна коробка, всередині нічого не зроблено, також побудована з цегли. Бачимо, тут у нас центральна водичка, в будинок також заведені всі комунікації, як вода, світло, газ і опалення індивідуальне. Швиденько пробіжимося по інфраструктурі. Будинок розташований неподалік від центральної вулиці, є всі потрібні магазини, школи, супермаркети, кав'ярні. А тепер йдемо до будинку, і я покажу, як він у нас виглядає всередині. Ось я вже і всередині будинку, знаходжуся в найбільшій кімнаті, двадцять шість квадратних метрів.